Вітаю! Серед витрат на утримання багатоквартирного будинку вагоме місце посідає витрата на утримання ліфтів. Мешканці багатоквартирних будинків часто задаються питанням, хто повинен утримувати ліфти, хто відповідає за їхній ремонт. Згідно із частиною другою статті триста вісімдесят другої Цивільного кодексу України, всім власникам квартир та нежитлових приміщень будинку на праві спільної сумісної власності належать всі його конструкції та обладнання, в тому числі і ліфти. Зазвичай у відповідь на питання, у якому стані ваш ліфт, співрозмовник почне описувати стан ліфтової кабіни. Але ж основне цього складного механізму знаходиться поза межами кабіни. Кабіна ліфта, в якому знаходяться люди, прикріплюється до контрейки усередині високого порожнього простору, який називається ліфтовою шахтою. Ліфт переміщається до-, за допомогою сталевого троса, прикріпленого до великого вантажу. Цей вантаж служить противагою для ліфта. Трос підіймається і опускається за допомогою електромотора. У міру того, як кабіна ліфта рухається з поверху на поверх, змінюється її положення і вага. Саме тому усередині кабіни ліфта є табличка з вказівкою максимальної ваги, яку може переміщати ліфтова кабіна. При перевищенні ваги мотор ліфта не може виконувати свою роботу, бо вага кабіни буде набагато більше, ніж противага. Додаткові канати прикріплені до кабіни і потужні металеві захоплювачі, що охоплюють контррейку, утримують кабіну ліфта від падіння у разі розриву основного тросу. Інші запобіжні пристрої не дають кабіні ліфта можливості рухатись, якщо її двері відкриті, а також рухатись з дуже великою швидкістю. Двигуни, редуктори, гальма, шківи, канати, відвідні блоки, ролики, башмаки, вкладиші, плати, контактори, запобіжники та інші запасні частини для станцій управління, лампи освітлення, кнопки, індикатори – це далеко не повний перелік того, що є складовою ліфтового господарства будинку, потребує обслуговування і періодичної заміни. Ліфт є механізмом підвищеної небезпеки. Усі власники квартир та нежитлових приміщень, як співвласники будинку, несуть відповідальність за справний стан і безпечну експлуатацію ліфтів і зобов'язані брати участь у витратах, пов'язаних з його експлуатацією.
Тобто мешканці платять не за користування ліфтами, а беруть участь у покритті витрат на їх утримання, бо ліфт – частина спільного майна багатоквартирного будинку. Крім фінансового обов'язка, на громадянах лежить обов'язок виконувати правила користування пасажирським ліфтом. Ці правила розробляють для кожного ліфта окремо і розміщуються на першому поверсі та всередині кабіни. У правилах користування пасажирським ліфтом, що установлений в житловому будинку, повинна бути передбачена заборона проїзду дітей дошкільного віку без супроводу дорослих, заборона пуску кабіни з поверхової площадки, а також порядок перевезення немовлят в дитячих візках. Обов'язково зазначається розмір максимальної ваги, яку може переміщати ліфтова кабіна. Виконання правил – це складова безпеки життя. Ліфти має обслуговувати спеціалізована організація. В своїй роботі спеціалізована організація керується технічною документацією заводів-виробників ліфтів, вимогами правил будови і безпечної експлуатації ліфтів, положенням про систему технічного обслуговування та ремонту ліфтів в Україні, правилами влаштування електроустановок та іншими нормативними документами. Ці документи визначають перелік необхідних робіт та заходів та періодичність їх проведення. Так, наприклад, у повне технічне обслуговування ліфта входять перевірка роботи та технічного стану систем диспетчеризації, перевірка регулювання всіх вузлів і ланцюгів, заміна деталей і усунення дрібних пошкоджень, очищення обладнання від забруднень мастилу, ревізія щитових і проводів, вимірювання опору ізоляції, роботи з обслуговування лебідки, станції управління, шахти ліфта, дверей і кабін, перевірка повної справності при максимальному навантаженні, аварійне обслуговування. Як бачимо, капітальний ремонт ліфтів не входить у перелік робіт з технічного обслуговування, але має обов'язково проводитись, бо це безпека людей, які ним користуються. Капітальний ремонт ліфта проводиться для відновлення функціональності його обладнання з циклічністю чотири-п'ять років. Крім того, всі ліфти повинні проходити кілька етапів технічних оглядів. Повний первинний, періодичний, не рідше, ніж раз на два роки. Позачерговий після поломок, реконструкції, тривалої перерви в експлуатації. Ще однією витратою мешканців на утримання ліфта є експертне дослідження, яке проводиться після закінчення граничного терміну експлуатації, це двадцять п'ять років. Реконструкція або модернізація, якщо це допустимо нормативно-правовими актами з охорони праці, аварій або пошкоджень, що сталося внаслідок ситуації природного або техногенного походження, для визначення можливості оновити роботу ліфта, виявлення елементів зносу при технічних оглядах.
Результативним заходом є модернізація ліфта. Це комплекс робіт з поліпшення технічно-експлуатаційних характеристик та подовження строку експлуатації ліфта шляхом заміни окремих складових його частин на більш сучасні безпосередньо на місці експлуатації. У результаті модернізації ліфта покращується комфорт пасажирів, зменшується час очікування та рівень споживання енергії, підвищується надійність, естетика та безпека ліфта. Модернізація дозволяє заощадити до шістдесяти відсотків вартості заміни ліфта. На допомогу співвласникам в проведенні робіт капітального ремонту та модернізації ліфтів діють місцеві програми співфінансування. Зокрема, такі програми мають Бахмут, Біла Церква, Бровари, Бердянськ, Кам'янець-Подільський, Київ, Львів, Маріуполь, Нетішин, Пісочин, Суми, Хмельницький, Южне і Ужгород. Не можна не сказати про несумлінне ставлення деяких мешканців багатоквартирних будинків до ліфтового обладнання, аж до випадків вандалізму. Зважаючи на те, що практично всі пошкодження усуваються за рахунок співвласників, необхідно переключити психологічну орієнтацію жителів з позиції чуже на своє. А зробити це можливо тільки тоді, коли людина усвідомить, що її фортеця не закінчується за порогом власної квартири, коли відчує себе співвласником всієї інфраструктури будинку, до якої входить технічно складна та зовсім недешева інженерна споруда ліфт. Тож опановуйте знання про спільну власність і не забувайте українське прислів'я «Знання людині, що крила пташині».